Чернігів приймав учасників всеукраїнського відкритого музичного конкурсу імені Левка Ревуцького. двадцять третього — двадцять п'ятого травня у стінах Чернігівської музичної школи номер один змагалися юні музиканти із різних куточків України – від Харкова і Києва до Тернополя і Запоріжжя. Засновником конкурсу є Чернігівська міська рада, серед організаторів – управління культури та туризму.
Спочатку це був конкурс «Чернігів скликає таланти», а потім ми зробили музичним відкритим і додали номінацію до фортепіанної номінації, теоретичну номінацію додали. Ну і зараз ми розширили вікові категорії. Вже в нас беруть участь і коледжі, і консерваторії. Ми дуже цьому раді. Сьогодні в нашому конкурсі беруть участь сорок сім учасників. І географія така, що це і Харків, Київ, Тернопіль, Запоріжжя, ну і Чернігів, і Чернігівська область.
У складі журі вже вдруге фортепіанний дует із Харкова Олег Капелюк та Ігор Сердюк. На відкритті конкурсу вони вразили слухачів проникливим виконанням творів українських і західноєвропейських композиторів. З початком повномасштабної війни, кажуть музиканти, відкривають не лише нові імена сучасних авторів, а й повертають до життя забуті сторінки, написані геніальними українськими митцями дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Попит на українську музику зріс, навіть попри війну.
Ми чекаємо на натхненних і дуже талановитих музикантів, але хочу відзначити, що цей конкурс нині, зараз в сучасній Україні є досить унікальним, тому що Чернігів – перше місто України, яке, яке зібрало талановиту молодь, яка може спробувати свої сили у другому турі у супроводі симфонічного оркестру. На жаль, поки що такої практики саме конкурсної у зв'язку з війною немає. Але Чернігів, він завдав такий певний level в цьому сенсі, і ми сподіваємось почути дійсно надзвичайних дітей.
Конкурс проходить у двох номінаціях – фортепіано і теорія музики сольфеджіо. Оцінює учасників фахове журі.
Музикант – це розвинута людина, вона має розуміти музику, а для того, щоб її розуміти, потрібні певні теоретичні знання. І тому роль таких дисциплін, як теорія музики, дуже сильно впливає на їх професіоналізм. Я хочу сказати, що це великий, знаєте, подвиг, можна сказати, що цей конкурс проводиться реально в офлайні. І для музикантів дуже важливо виступити, і у них є можливість спілкуватися реально, ділитися своїм досвідом, ділитися своїм талантом.
Конкурс імені Левка Ревуцького – це не лише змагання, а й простір для підтримки молодих талантів та популяризації української музики.